Незабаром новорічні та різдвяні свята, які принесуть в кожний дім радість та надії на кращі зміни в житті. Оселі прикрасять новорічними ялинками – невід'ємний атрибут цього свята. Зазвичай під час новорічних святкувань стрімко зростає кількість виникнення пожеж із-за порушення правил пожежної безпеки під час встановлення ялинок та користування гірляндами. Співробітники Обухівського районного управління Головного управління Д С Н С України в Київській області звертають вашу увагу на дотримання вимог пожежної безпеки та корисних порад, щоб безпечно провести новорічні та різдвяні свята. Встановлюючи ялинку, неухильно дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. А саме, ялинка має стояти на стійкій основі. Забороняється встановлювати ялинку на шляхах евакуації. Ілюмінація мусить бути виконана з дотримання правил влаштування електроустановок. Мінімальна відстань від місця встановлення ялинки до опалювальних приладів а до, або до легкозаймистих речей має бути не менше одного метра. Не прикрашайте ялинку ватою, папером та марлею. У приміщенні, де встановлена ялинка, категорично заборонено запалювати бенгальські вогні. Не залишайте без нагляду ввімкнені в електричну мережу електроприлади. Не дозволяйте дітям самостійно вмикати електрогірлянди. Хвою, яка осипалася з ялинки, треба відразу прибрати. Вона, як порох, може спалахнути від будь-якої іскри. Особливу увагу під час святкування новорічних свят потрібно надавати дітям. У жодному разі не залишайте сірники, запальнички, бенгальські вогні у місцях, де їх легко може знайти дитина. Ніколи не дозволяйте малюкам бавитися з такими предметами, бо вони можуть коштувати їм здоров'я, а навіть і життя. При перших ознаках пожежі не панікуйте. Насамперед визначте, що саме горить. Якщо це гірлянда, негайно вимкніть її з розетки. Палаючу ялинку необхідно залити водою або накрити змоченою у воді ковдрою. Пам'ятайте, що при виникненні пожежі необхідно негайно телефонувати в службу порятунку за номером сто один. Окремо хочу наголосити, що під час військового стану в Україні категорично заборонено використовувати будь-які піротехнічні вироби, тому не користуйтеся самі та слідкуйте, щоб ними не користувалися ваші діти. Пам'ятайте, що дотримання елементарних правил пожежної безпеки застереже вас від трагічних наслідків та псування новорічних свят, радісних, веселих, а головне безпечних вам свят.